Чи вдарить це по біженцях? Так, і дуже боляче. Цей законопроект про обмеження незалежності НАБУ та САП не з'явився з повітря. Його автор не якийсь умовний депутат чи комітет. Він прийшов прямо із Банкової. Це ініціатива Офісу президента. І саме президент Зеленський підписав цей закон. І тільки після масових протестів, критики від партнерів і міжнародного тиску Банкова почала грати в порятунок типу ситуації. Тепер нам показують новий законопроект, обіцяють все виправити і повернути довіру. Але давайте не обманювати себе. Це не виправлення помилки, це хороша міна при поганій грі. Це демонстрація того, як влада сьогодні спілкується із суспільством, власним суспільством. Нахабно, без поваги, без відповідальності. Але про це вам детально, звісно, розкажуть всі українські журналісти. А ми з вами сьогодні підемо далі. Бо цей скандал – це не внутрішньоукраїнська історія насправді, коли війна, українська економіка на штучному диханні і партнери вкидають в Україну мільярди. І уявіть собі, як європейський виборець реагуватиме. Виходить, гроші в Україні розкрадуються. Це іміджовий удар і виставляння бовдурами тих, хто в Європі більш за все педалює допомогу Україні. Це дзеркало для всіх, хто підтримує Україну. І, зокрема, для тих країн, які приймають мільйони наших біженців. Сьогодні ми подивимося, як ця історія може вплинути на ставлення до українців в Європі з боку приймаючих країн. Чи не перетвориться антикорупційний скандал на аргумент проти нас? Чи не з'явиться нова хвиля недовіри до українських біженців, до держави, до всієї нашої репутації за кордоном? Бо, як ви знаєте, довіра – це не константа. Її довго будують і дуже швидко втрачають. Тож сьогодні ми розберемо, як вже відреагували ключові союзники США, ЄС, G7, Британія, Німеччина, Франція. Які наслідки в будь-якому випадку ми, українські біженці у Європі, вже будемо мати із-за цього корупційного скандалу, чим би він не закінчився. І головне, чи можемо ми втратити підтримку не через війну, а через корупцію. Це не про політику, це про нас із вами і про те, як нас бачать. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Як завжди, потрібна з вас вподобайка, підписатися, якщо ви дивним чином досі не підписані. І не забувайте про наш телеграм, тому що в телеграмі все набагато швидше, ніж тут у Ютубі. Тож я починаю. Нова антикорупційна війна, яку спровокувала сама Банкова, не залишилася непоміченою за кордоном. І якщо всередині країни влада ще може якось там маніпулювати риторикою, то на Заході слова мають вагу. Тут не повірили в ось цей збій чи нерозуміння, тут побачили пряме втручання у незалежність НАБУ та САП і відреагували миттєво. США, найвпливовіший з сенаторів з обох політичних таборів Ліндсі Грем, республіканець, та Джин Шахін, демократка, зробили спільну заяву. Закон номер 12414 підриває критично важливі антикорупційні інституції країни. Він суперечить не лише очікуванням міжнародної спільноти, а й героїчному духу українського народу. Це не просто дипломатичне занепокоєння, це попередження і сигнал для всіх тих у Вашингтоні, хто давно хоче згорнути допомогу Україні. Мовляв, дивіться, Україна сама себе дискредитує. І також не забуваємо, що також ширяться вже фейки, які поширюються на виборців, і вже у конгресвумен Марджорі Тейлор Грін поширила дезінформацію щодо причин протестів у Києві. А посли G7 ще до заяви Зеленського висловили глибоке наше улюблене занепокоєння щодо спроби обмежити незалежність НАБУ та САП. А вже після протестів і публічного тиску прем'єрка України, нова прем'єрка України Юлія Свириденко провела зустріч із послами. Уряд твердо налаштований протидіяти корупції, зміни унеможливлять будь-який вплив з боку ворога. Посли Євросоюзу підтримали вимогу про перегляд цього закону. Представниця ЄС в Україні Каталіна Матернова заявила: ми вітаємо наміри президента повернути незалежність антикорупційним органам. Тобто, а Вова молодець. <laughs> Ну добре. І ми готові надати всю необхідну експертизу. А прем'єр-міністр Кір Стармер після розмови із Зеленським запропонував залучити британських антикорупційних експертів до реформи. Він чітко дав зрозуміти, це питання не лише внутрішньоукраїнське. Далі йде цитата. Це про довіру до України, про майбутнє Європи і про спільні цінності. А за даними Financial Times, Фрідріх Мерц і Еммануель Макрон під час особистої зустрічі обговорювали саме цю ситуацію в Україні. Вони готуються до дзвінка Зеленському із чітким меседжем. Не можна боротися із Росією і водночас руйнувати власні антикорупційні інституції. Також є заява від Європейського банку реконструкції та розвитку, і незалежність НАБУ і САП – це ключова умова верховенства права. Без неї не буде співпраці. Тож вся ця ситуація – це просто постріл сіллю в сраку всім європейським партнерам. Тим самим, які роками переконували своїх виборців. Україна – це демократія, вона воює не лише за себе, а за цінності Заходу. Її потрібно підтримувати, а українців захистити. І от тепер уявіть, як виглядає вся ця історія в очах західного виборця. Він чує від політика: українцям ми дали мільярди, ми надали захист, житло, допомогу, створили спецпрограми, дали роботу і таке інше. Бо ми вірили, що це держава майбутнього ЄС. А потім той самий політик бачить, що Банкова руками Верховної Ради проштовхує закони, які знищують незалежність антикорупційних органів. І робить це публічно, нахабно, потім ще й імітує виправлення ситуації ось цієї. Він також бачив, як і ми з вами бачили, як Зеленський їздив на саміт умовляти біглого міністра повернення, який сам не повертався, мабуть, під особисті гарантії якісь і пояснення, що НАБУ скоро ліквідують.
Якщо пов'язати, то все зрозуміло, чому він повернувся без остраху. Також європейський політик бачить Ольгу Стефанішину, ось цю колишню віце-прем'єрку з питань європейської і євроатлантичної інтеграції та міністерки юстиції України, яка теж в центрі корупційного скандалу. Нагадаю вам, САП відкрила кримінальне провадження і на неї теж. Я вам нагадаю, там стверджується про те, що компанія «Менеджер об'єктів» має зв'язок із членами родини Стефанішиної та отримала вже 4 важливих активи з конфіскованого майна. Ось такий от дерибан. Цей інцидент показує просто безлад, коли профільний захід на виділення грошей Україні і не прибуває профільний міністр. НАБУ та САП хочуть підпорядкувати Генпрокуратурі. Тій самій Генпрокуратурі, де половина прокурорів, я вам нагадаю, отримали довідки про фейкову інвалідність, щоб уникнути мобілізації. І конкретно красти державні кошти, отримуючи надбавки там всілякі і пенсії. Хтось поніс відповідальність? Напишіть мені, може ви знаєте, бо я не знайшов інформації. І все це корупційне, нечесна, хитра жопа, ось ця токсичність. І ця токсичність тепер не лише на українській владі, вона прилипла до всього українського, включно з нами, з вами, з біженцями. Бо коли завтра той самий Макрон, Стармер, Мерц або Урсула фон дер Ляйн почують у своєму парламенті запитання, а чому ми досі тримаємо, а багато кого взагалі утримуємо у своїй країні? Їм буде важче відповісти на це питання. Набагато важче, бо раніше вони могли сказати, цей народ, що захищає демократію, їхній уряд реформує країну. А тепер що? Їхній уряд згортає реформи і, не дивлячись на всі плітки, російську пропаганду, скандали і справжні факти, ось ці корупційні, полегшує життя всім корупціонерам. І от тут починаються ризики, вони реальні, не фейсбучні. То що ж може статися з біженцями? Звісно, ніхто прямо не скасовуватиме там 24-й параграф до 2027 року, це точно. Ніхто не депортуватиме, на це піти, ну, звісно, нереалістично в теперішніх умовах. Але наступну програму допомоги можуть просто не запустити. На національних рівнях скоротять фінансування, вводитимуть скриті бар'єри, менше виплат, складніші правила, більше бюрократії. А політики отримують, звісно ж, за це рейтинг, бо набридло годувати тих, хто не дякує. І я не про слова вдячності, я про дії вдячності, про реформи, про боротьбу із корупцією, про незалежний суд, про інтеграцію міжнародних фінансових інструментів для прозорості. Ви просто собі уявіть, з яким придиханням і насолодою Аліс Вайдель буде Розкладати на молекули Мерца і всю команду, яка буде обговорювати якусь допомогу українцям. Скільки тепер фактури, можна так сказати, дали для ось таких ось ультраправих сил. Це приклад Німеччини. В Польщі теж можна приклади привести, як ультраправі будуть спекулювати на цій історії. Тому що навіть нам президентські вибори показали, як тема українських біженців відкликається, можна так сказати, у всього електорату. І так по кожній країні Європи можна пройтись. Зеленський іміджово відтанцьовує, але якщо прибрати його з цієї картини, кого ми бачимо? Ми бачимо Єрмака, Татарова, Чернишова біглого ось цього, Стефанішину з корупційними скандалами, Арахамію, Миколу, вибачте, блядь, Тищенка. І як же ж без супермедійного нашого опозиціонера, теж з проросійським корінням, і, до речі, це наш із вами спецпредставник у Раді ЄС Гончаренко. Це ж теж ось вам команда, яка представляє Україну зараз. По-моєму, супер команда, щоб просрати все на світі. І саме тому цей скандал із НАБУ і САП – це удар по всіх нас, по кожному українцю у Європі, по кожній матері, що отримує соціальну підтримку, по кожному, хто записаний у джоб-центр, навчається на інтеграційних курсах або просто живе під захистом солідарності Європи і працює собі. І нам всім зараз це дуже важливо розуміти і вимагати рішень, інакше нас просто спишуть як токсичну історію, яку краще швидко закрити. Партнери кажуть, ми ще даємо шанс. Звісно, дають, а що їм залишається? Бо ще вчора вони на весь світ заявляли, що Україна – це про реформи, про вступ до ЄС, про боротьбу з корупцією. І що тепер? Визнати, що їх обдурили, що вони помилилися? Це вже не про нас, українців, насправді, що нам дають шанс. Це про імідж європейських політиків, про їхні рейтинги, про їхніх виборців. Тому шанс – це не жест доброї волі. Це спроба врятувати своє обличчя. І давайте зараз констатуємо факт, як не крути. Зрада вже сталася. Зрада довіри, зрада партнерів, зрада суспільства. Все це працює так само, як і у звичайних стосунках. Якщо зрадив, довіра зникає. І навіть якщо шанс дають, буває таке, все одно вже все не буде так, як було. Новий закон Зеленського – це не виправлення помилки, це спроба замести сліди. Це ж насправді їхній закон, що перший, що другий. Це їхня ініціатива, їхня відповідальність. І якщо б не публічний скандал, не протести, не жорстка реакція Заходу, нічого б не мінялося. Тепер По факту, від цього моменту усе в нас з вами по-іншому. Ми вже, на жаль, не народ реформ, ми народ із сумнівною владою. І цю мітку ми отримуємо разом із нашим паспортом. У джоб-центр, у школі, у соцслужбі, на інтеграційному курсі і на роботі. Нас, звісно, не виженуть зараз, але нас перестануть підтримувати. І далі не буде краще, якщо там відмотають зараз назад і приймуть другий закон. Нових правил буде для українців у Європі більше, виплат менше. А тепла в очах все менше і менше з кожною такою вихідкою нашої влади. І от за це ми з вами вдячні саме нашим депутатам. 12 депутатів тільки не проголосували. Вірніше, вони утримались, тому що вони блокували трибуну. Ми дякуємо Офісу президенту і особисто Володимиру Зеленському. Побачимось.